І так, продовжуємо розв'язувати. Наступний номер тисяча дев'яносто три. Знайдіть усі цілі значення х, для яких перше нуль, ага, тут х буде більше, ніж нуль цілих п'ять десятих або дорівнює і менше, ніж нуль цілих шість десятих. Значить, тут запитання усі цілі значення. В даному випадку ціле значення, яке знаходиться в цьому відрізку, ми можемо уявити його ось нуль. Отут у нас нехай одиниця, отут буде мінус одиниця, мінус нуль цілих п'ять десятих ось тут, нуль цілих шість десятих тут. Значить, ціле одне єдине, це нуль. Друге, значить, мінус п'ятдесят шість. Угу, тут знака дорівнює немає. Значить, х більше, ніж мінус п'ятдесят шість і менше або дорівнює сорока одному. Значить, е- можна малювати точно так же, але можна виписати числа. Значить, буде мінус п'ятдесят п'ять, мінус п'ятдесят чотири, мінус п'ятдесят три, мінус п'ятдесят два, значить, мінус п'ятдесят один, мінус п'ятдесят, мінус сорок дев'ять і так далі до мінус сорока одного. Мінус сорок один – це останнє число, тому що воно тут написано або дорівнює. Третє. Значить, сказано, що х більше, ніж мінус одна ціла одна третя і х менше, ніж, менше або дорівнює, ніж три других. Значить, уявляємо собі, отут нуль, отут десь одиничка, отут е, три других. Значить, менше, а тут у нас шукаємо. Тут у нас буде мінус один, і ось тут мінус одна ціла одна третя. Значить, підходить мінус один, нуль, один. Тобто три числа підійдуть. Наступна вправа тисяча дев'яносто п'ять.
Запишіть усі цілі числа, модуль яких не більший за число. Значить, перше за число чотири цілих дев'ять десятих. Модуль цих чисел, значить, це мінус чотири, модуль його буде чотири. Ну, далі мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Значить, запишіть усі цілі числа. Всі цілі числа я записав для цього. Значить, друге, е, не більше числа десять. Значить, тут у нас будуть йти числа мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім і так далі до нуля, а потім один, два і так далі до дев'яти. Так от, наступна вправа тисяча дев'яносто сім. Знайдіть усі цілі числа, які більше за, значить, ага. Значить, усі цілі числа, які більше, більші за мінус двадцять вісім і дев'ять і менші від двадцяти одного, мінус двадцяти одного. Значить, і так, першим числом, яке буде більше за це, це буде мінус двадцять вісім, ціле число, мінус двадцять сім, мінус двадцять шість, мінус двадцять п'ять, мінус двадцять чотири, мінус двадцять три і мінус двадцять два. Так, все. Друге, це було перше. Друге, сказано, числа більші за мінус нуль цілих шість десятих і менші від однієї цілої однієї п'ятої. Значить, більше за це число буде перше ціле число нуль і одиниця. Лише два числа сюди підходять. Наступна вправа тисяча сто один. Позначте на координатній прямій усі цілі значення х, за яких правильною є нерівність. І так, нерівність буде в нас така. одна ціла, одна п'ята Менше. Значить, х більше, ніж одна ціла одна п'ята і менше, ніж п'ять цілих вісім десятих. Значить, треба виписати, точне, точніше позначити на координатній прямій. Значить, позначаємо у нас точка одна ціла одна п'ята і точка п'ять цілих вісім десятих. Значить, наступне ціле число це два, три, тобто, ну, тільки не з таким масштабом, два, три, чотири і тут десь п'ять. Тобто всього у нас вийшло один, два, три, чотири числа. Ми повинні позначити на координатній прямій. Друге. Значить, другому сказано у нас одна ціла мінус одна ціла одна п'ята. Так, більше або дорівнює х. Х, значить, модуль х більше, ніж одна ціла одна п'ята і менше, строго менше, ніж п'ять цілих вісім десятих. Значить, тут набагато складніше треба дивитися. Значить, перше, тут модуль. По-друге, тут маємо від'ємне число. Значить, і так, по-перше, тут нуль, а тут мінус один, а отут мінус одна ціла одна п'ята. Отут у нас десь п'ять цілих вісім десятих. І так, модуль якого числа буде більше, ніж це число, і менше, ніж це. У зв'язку з тим, що тут модуль, у зв'язку з тим, що тут модуль, значить, якщо б не було модуля, то ми б взяли б число один, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Ці б числа ми б взяли. Тобто вони в нас точно є у відповіді, ці числа. Але крім того, у зв'язку з тим, що тут у нас стоїть модуль, То модуль якого, яких чисел ще буде більше, ніж від'ємне число? Модуль числа мінус два, наприклад. Модуль числа мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Тобто ще додаються сюди, у зв'язку з тим, що тут модуль числа мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. І вони також задовольняють цьому всьому. Тому відповідь буде ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять чисел. Так, наступна вправа. тисяча сто три. Розташуйте в порядку зростання числа. Значить, чисел багато. Значить, в підручнику вони у вас записані. Значить, якщо в порядку зростання, то це означає, що треба почати із самого найменшого. Значить, і так, дивлячись на умову, ми бачимо, що найменшим числом від'ємним, від'ємне число і найменше, це в нас виходить мінус чотири цілих три десятих. Це перше число. Далі із тих, що у нас будуть від'ємними, залишається число мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Після цього йде число мінус нуль цілих двадцять одна сота. Після цього йде число мінус за модулем нуль цілих дві десяті. Значить, модуль від'ємного числа буде додатній, але мінус стоїть перед знаком модуля. Значить, тут в результаті вийде число таке, мінус нуль цілих дві десятих. Добре, наступне у нас число. Ага, там я одне, по-моєму, пропустив. Так, пропустив одне число. Значить, а, ось сюди воно піде. Ось сюди. Значить, мінус стоїть перед модулем. Отак от. Є там таке число перед останнім. Значить, воно піде третім у нас. Так, після цього числа далі йде нуль. І тепер ті, що додатні, тобто там нуль йде модуль нуля. Модуль нуля це і є нуль. Значить, далі йдуть числа, які, так би мовити, виходять результат додатній. Тобто е, одна п'ята. Далі там є мінус, модуль мінус одна четверта, це буде просто одна четверта. одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, після цього у нас які ще числа залишились, треба... Значить, залишилося ще, ще число нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І, по-моєму, останнє число чотири цілих три десятих. Так. І остання вправа в цьому параграфі тисяча сто п'ять. Значить, розташуйте в порядку спадання корені рівняння. Ну, спочатку їх треба познаходити. І так, перше в нас мінус х, мінус х дорівнює. Мінус х дорівнює дві цілих сім десятих. Значить, звідси, якщо мінус х дорівнює дві цілих сім десятих, то число протилежне до мінус х буде коренем. Значить, мінус дві цілих сім десятих. Друге, розв'яжемо мінус х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Аналогічно число протилежне буде дві цілих чотири десятих. Третє, мінус х дорівнює мінус три цілих одна сота, х дорівнює три цілих одна сота. І четверте, мінус х дорівнює нулю, х дорівнює нулю. Значить, треба в порядку спадання корені рівняння. Значить, спадання, тобто найбільше з них. Найбільше ми бачимо перше, друге, третє і четвертий корінь буде з першого прикладу. На цьому все.